Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тему уроку порівнюємо, додаємо і віднімаємо десятки. Вже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаємо, роботу швидше починаємо. Будь ласка, давай розглянемо, скільки ж намистинок у хлопчика. У хлопчика було скільки? 10 намистинок, тобто один десяток. А у дівчинки? В дівчинки була одна одиниця. Скажи, будь ласка, одна одиниця та один десяток – це одне й те саме? Звичайно ж ні. Чому? Тому що один десяток більше, ніж одна одиниця. І в один десяток входить 10 одиниць. Спробуй полічити намистинки одиницями. 10 одиниць або один десяток. Наскільки наступне число більше? Наступне число більше на 1, попереднє менше на 1. Давай виконаємо завдання друге. На кожному малюнку полічи яйця десятками. Розглядаємо. Перший малюнок. 2 десятки білих яєчок, 4 десятки коричневих. Яких яєчок більше? Звичайно, 2 десятки менше, ніж 4 десятки. Наступний малюнок. 4 десятки білих і 3 коричневих. Яких більше? На другому малюнку білих яєчок більше, ніж коричневих. Давай з тобою запишемо сьогоднішнє число та пропишемо каліграфічну хвилинку. Це число 20. Давай запишемо математичний диктант. Сума чисел 2 та 4. Сума чисел 2 та 4. Різниця чисел 8 та 6. Різниця чисел 8 та 6. 8 збільшити на 1. 8 збільшити на 1. 8 зменшити на 7. 8 зменшити на 7. Число, яке на 2 більше, ніж 5. Число, яке на 2 більше, ніж 5. Число, яке на 5 менше, ніж 7. Число, яке на 5 менше, ніж 7.
Давай перевіряти. 6, 2, 7, 1, 7, 2. Сподіваюся, в тебе вийшло саме так. Як то, що в тебе вийшло так, став собі смайлика. Будь ласка, з'ясуй, скільки окремих намистинок одиниць зліва та скільки справа. Порівняй числа. Розглядаємо. 2 менше, ніж 4. 2 десятки менше, ніж 4 десятки. 9 більше, ніж 4. 9 десятків більше, ніж 4 десятки. 3 менше, ніж 6. Отже, 3 десятки менше, ніж 6 десятків. 7 більше, ніж 5. 7 десятків більше, ніж 5 десятків. 8 менше, ніж 9. Отже, 8 десятків менше, ніж 9 десятків. 10 більше, ніж 6. 10 десятків більше, ніж 6 десятків. Попрацюй з математичними матеріалами. Розглядаємо. 4 додати 3. Або 4 десятки додати 3 десятки. 4 додати 3 буде 7. 4 десятки плюс 3 десятки буде 7 десятків, або число 70. 6 відняти 4. 6 відняти 4 буде 2, а 6 десятків мінус 4 десятки буде 2 десятки. Спочатку знайди значення виразу в першому рядку стовпчика, а потім в другому. Та подумай, в чому підказка. 4 додати 5 буде 9. 4 десятки додати 5 десятків буде 9 десятків. 8 додати 6 буде, відняти 6 буде 2. 8 десятків мінус 6 десятків буде 2 десятки. 2 додати 7 буде 9, а 2 десятки додати 7 десятків буде 9 десятків. 10 відняти 9 буде 1, а 10 десятків мінус 9 десятків буде 1 десяток. Будь ласка, порівняй числа, подані одиницями та десятками. Розглядаємо. 2 менше, ніж 6. Отже, 2 десятки менше, ніж 6 десятків. 8 більше, ніж 5. Отже, 8 десятків більше, ніж 5 десятків.
6 та 4. 6 більше, ніж 4. Отже, 6 десятків більше, ніж 4 десятки. 3 та 7. 3 менше, ніж 7. Отже, 3 десятки менше, ніж 7 десятків. Ви всі добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласники молодці! Підпишіться на канал, поставте лайк, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!